Працівники чистої громади невтомно дбають про порядок у місті щодня з самого ранку. Поки більшість містян ще поспішає на роботу чи тільки прокидається, вони вже активно працюють, аби Подільськ був чистим, доглянутим і приємним для кожного. Цього разу взялись за оновлення огорож по вулиці Соборній. Спочатку провели підготовчі роботи, зішкрябали стару фарбу, а далі, озброївшись пензлями, розпочали фарбування. Робота кропітка, потребує уваги та терпіння, але виконується із завзяттям та любов'ю до справи.
Ми зараз красимо огорожі по вулиці, по центральній вулиці, для того, щоб було гарно.
Жінки кажуть, робота хоч і фізично важка, але приносить моральне задоволення. Адже це внесок у красу та затишок рідного міста. А за що найбільше любить свою справу, розповіла Наталія.
Ми любимо роботу за те, щоб в городі було гарно. Ми красимо, прибираємо, підмітаємо під бордюрами, щоб везде було гарно і охайно. Щоб бачили, що в городі гарно і не смітили ніде, щоб, ну, для того і прибирається в городі.
Маленькі зміни створюють великі враження. Завдяки працівникам чистої громади Подільськ щодня стає охайнішим, доглянутішим та кращим. Ірина Дасюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.